Дивіться у випуску. Мінус сім торговельних павільйонів. На центральноміському ринку сталася масштабна пожежа.
Зайнялось складське приміщення одного з магазинів. Опісля вогонь перекинувся на сусідні будівлі.
Медалі та відзнаки у Кривому Розі нагородили учасників бойових дій в Афганістані.
За такие подвиги, какие в Афганистане, уже получил бы Героя Украины, это точно.
Бій без ударів. У нашому місті пройшов перший всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби серед юніорів.
Ці змагання нам потрібні для того, щоб підготуватися для більш серйозних змагань, як чемпіонат України.
Подробиці цих та інших новин далі. Я вітаю усіх. Час новин на першому міському телеканалі. Про головні події дня розповімо просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Мінус сім торговельних павільйонів. Такий наслідок масштабної надзвичайної ситуації, що трапилась у неділю на центральному міському ринку. Полум'я швидко поширилось з однієї будівлі на іншу. Через інформацію про наявність в одному з торгових приміщень газового балону задля безпеки людей небезпечний периметр швидко оточили патрульні поліцейські. Рятувальники боролися з вогняною стихією протягом трьох годин. Остаточно локалізувати та загасити полум'я вдалося лише надвечір. Всю хронологію та причини масштабної пожежі дивіться у матеріалі Олександра Фіфілатьєва.
Масштабна пожежа на центральному міському ринку. Зайнялось складське приміщення одного з магазинів. Опісля вогонь перекинувся на сусідні будівлі. триста квадратних метрів. Саме таку площу охопило полум'я під час недільної пожежі на центральному міському ринку по вулиці Лермонтова. Все почалося з горіння сміття, а потім вогонь швидко перекинувся на сусідні торговельні павільйони. На це вказують її очевидці подій, що розгортались буквально на їх очах.
Відбулося загорання сміття в, там, в складському приміщенні. О, і, мабуть, був обмежений доступ до того приміщення, все, і пожежні не дуже якісно спрацювали, тому що, ну, о, треба було відключити електрику, все, вони почали різати кабель під напругою і одразу тушити пожежу. Сталося одно. От.
Працівники магазинів кажуть, наприкінці лютого їх перевіряла пожежна інспекція. Тоді ніяких недоліків не виявили. В кожному закладі був свій штатний пінний вогнегасник. Проте стрімкому поширенню вогню сприяла вітряна погода. Ще до приїзду рятувальників полум'я блискавично перекинулось на сусідні будівлі, які згорали миттєво, бо збудовані з легкозаймистих матеріалів.
Э, Загорелась щитовая. Щиток на крайнем магазине. Может, если пожарники не медлили, не думали, делать, не делать, взорвется, не взорвется. Минут десять.
Дело в том, что у нас огнетушители мы предлагали, у нас же ж пенные, чтоб залить, за этот. Никто ж, все ж боятся, а вдруг взорвется, а провода, а этот. В общем, пока стояли, пока смотрели, красиво смотрели.
На місці події працювали спочатку дві автоцистерни рятувальників. Потім до них додатково долучили ще два екіпажі пожежників від промислових підприємств міста. Їм декілька разів доводилось від'їжджати задля поповнення водних запасів. Де ес ен есники спрацювали на всі сто в межах своїх можливостей.
О чотирнадцятій двадцять чотири на номер служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Лермонтова в районі Центрального міського ринку. За вказаною адресою було направлено по одному відділенню десятої та одинадцятої державних пожежно-рятувальних частин на двох пожежних автоцистернах. Прибувши на місце, було встановлено, що пожежа виникла на відкритій території, горіло сміття, але вогонь перекинувся на сусідньо розташовані торгівельні павільйони. Вогонь рятувальникам вдалося локалізувати о шістнадцятій п'ятдесят та повністю загасити пожежу тільки о вісімнадцятій нуль нуль.
Через масштабну пожежу рух транспорту по вулиці Лермонтова був заблокований. Поліцейські перенаправляли автівки на інші вулиці задля безпеки криворіжців та гостей міста. Наступного дня на згарищі павільйонів розбирали завали. Понеділок – санітарний день, а після пожежі тим більше. Тож дістати коментарів від керівництва ринку щодо масштабного інциденту було ні в кого. Розбиратися в причинах надзвичайної ситуації доведеться правоохоронцям. Ну а комерсанти підраховують отримані збитки. І суми йдуть щонайменше на сотні тисяч гривень. Олександр Фефілатів, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Повернулися на п'ять років назад. Скасування Конституційним судом статті про незаконне збагачення фактично перекреслило роботу антикорупційних органів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Про це наголосив політичний консультант Андрій Бодров. Він також додав, що таким чином більше шістдесяти кримінальних справ за цією статтею, які були порушені НАБУ, доведеться закрити. Незалежно від того, чи вони вже у суді, чи ще перебувають на стадії досудового розгляду.
Есть процессуальная норма, которая обязывает либо следователя, либо судью, если дело уже находится в суде, закрыть производство в связи с тем, что статья декриминализована.
Нагадаю, двадцять шостого лютого Конституційний суд за поданням півсотні народних депутатів визнав статтю про незаконне збагачення неконституційною. двадцять восьмого лютого Петро Порошенко подав до Верховної Ради законопроект, який відновлює відповідальність за незаконне збагачення, а також враховує правки Конституційного суду. Натомість, на думку юриста, навіть у разі ухвалення цього документа парламентом притягнути до відповідальності колишніх фігурантів вже не вдасться.
На всі попередні злочини, зазначені в тій статті, що ми з вами цитували, поширюється пом'якшення, яке вчинив Конституційний суд. А нова стаття почне діяти з моменту, коли буде опубліковано в відповідному органі Верховної Ради новий варіант закону. Відповідно, зворотньої сили не буде мати ця стаття.
Електронні рецепти замість паперових. Міністерство охорони здоров'я планує оцифрувати рецепти лікарів. Щоправда, поки що тільки в рамках програми реімбурсації «Доступні ліки». Тобто для тих пацієнтів, які мають проблеми із серцем, судинами або хворі на бронхіальну астму. Чиновники обіцяють, з квітня цього року аптеки перейдуть на систему електронних рецептів. Крім того, пацієнти отримуватимуть повідомлення на телефон в разі надходження медпрепаратів до місць їх продажу. На думку фахівців, це допоможе подолати бюрократію.
З квітня ліки за урядовою програмою реімбурсації «Доступні ліки» можна буде отримати тільки за електронним рецептом, виписаним сімейними лікарями, терапевтами та педіатрами через електронну систему охорони здоров'я. До цього часу в аптеках-учасницях програми буде встановлене спеціальне програмне забезпечення, і вони підпишуть договори з Національною службою здоров'я.
А от вартість медикаментів зросла на двадцять відсотків. Крім того, збільшилась і кількість платних послуг у лікарнях. Про це заявив нардеп Олександр Вілкул під час спілкування з харків'янами. На думку нардепа, в Україні потрібно скасувати медреформу і замість неї запровадити страхову медицину. Олександр Вілкул говорить, особливу увагу треба приділити дітям, бюджетникам та пенсіонерам.
За прошлый год сердечные, обезболивающие, жаропонижающие выросли больше, чем на двадцать процентов. А в больницах из-за санитарки Супрун лекарств нет. Да и к качеству тех медпрепаратов, которые она закупает, есть очень большие вопросы. Многие из них запрещены в С Ш А и в Канаде. Власть хочет либо чтобы народ умер, либо чтобы отдал вообще уже все деньги за лекарства, либо чтобы лечился подорожником. Мы исправим эту ситуацию, введя страховую медицину. Дети, бюджетники и пенсионеры получат страховку за счет средств государства бесплатно, а работники предприятий за счет средств этих предприятий.
Нові подробиці справи Балакіна. Скандально відомому директору одного з найбільших училищ міста Володимиру Балакіну вручили підозру у привласненні державного майна. Сталося все четвертого березня у міжрегіональному центрі військових у запасі, який очолює пан Балакін. Директору училища не вдалося прикрити особисту ганьбу приналежністю до політичної партії. І тепер він став фігурантом у кримінальній справі. Нагадаю, слідство вважає, що Володимир Балакін та його донька Ольга Рукавішнікова могли фіктивно працевлаштовувати так званих мертвих душ, а їхню зарплатню привласнювати. У правоохоронців є версія, що неіснуючі співробітники училища могли працювати на дачі у Херсонській області, де часто бачили родину директора.
Саме через це у навчальному закладі, який він очолює, його прозвали рабовласником. Через численні інциденти скандально відомого Володимира Балакіна збираються виключити з лав політсили. Тож чоловік прославився не тільки проблемами із законом, а ще й політичною ганьбою. Зазначу, його доньку, а заразом і підлеглу Ольгу Рукавішнікову, також підозрюють у розтраті державного майна. Жінці вже обрали запобіжний захід – домашній арешт на два місяці. Нагородили справжніх героїв. Учасники бойових дій в Афганістані отримали медалі та відзнаки до тридцятої річниці завершення війни. Керівництво спілки ветеранів у металургійному районі звернулося за допомогою до криворізького нардепа Костянтина Усова. За спеціальним замовленням парламентаря комплект нагород виготовили у рекордні строки. І вже другого березня медалі потрапили до своїх законних власників. Захоплюючі історії військових часів та враження від спілкування військових з народним обранцем почув Олег Єрмолінський.
Спілка ветеранів Афганістану металургійного району. День особливий, як ніколи.
Клюєв Виктор Николаевич.
Виктор Николаевич, летчик-авиатор, орденоносец, участник боевых действий. В настоящее время, можно сказать, за такие подвиги, какие в Афганистане, уже получил бы Героя Украины, это точно.
Віктор Миколайович – досвідчений пілот, який під час війни в Афганістані з повітря допомагав наземним військам пробиватися через скелі на Гардез. Під час спецоперації його завданням було вистежити вогневі позиції противників за допомогою опудал, які скидали з військового літака з парашутами, аби потім нанести удар у відповідь.
Огневые точки противника, которые они сидели, они сидели в норах. Вот отодвинул камень с норы, засандалил и опять закрыл, и не видно его где. Генерал сказал, чучела наделать и чучела выбросить. Духи увидят, что парашют падает и будут стрелять, и в это время наши истребители-бомбардировщики, которые будут выше тебя, долбанут по их позициям. Тем самым мы подавим огневые точки противника и поможем сухопутным войскам пройти на дорогу, пробить дорогу на Гардез.
Всі медалі, якими нагородили членів спілки ветеранів Афганістану металургійного району, були виготовлені за спеціальним замовленням криворізького нардепа Костянтина Усова. Голова місцевої громадської організації звернувся до приймальні парламентаря по допомогу. Та вже за лічені дні депутат передав відзнаки військовим під час особистої зустрічі і запевнив, що афганці завжди можуть розраховувати на його підтримку.
Мы рады помочь, мы всегда с вами.
Спасибо большое.
Это знак внимания, знак уважения. Он не последний. Вы можете на нас рассчитывать. Всегда.
А вы мы вас всегда поддерживаем.
Я ранее не был знаком с депутатом, только встречались на мероприятиях, скажем там. Вот, девятого мая в прошлом году, летом еще на каком-то мероприятии. Человек, в общем-то, открыт. Мы не знали, честно говоря, что ожидать. Думали, что как-то это все пройдет более формально. Но на самом деле мы очень рады все.
У команді Костянтина Усова кажуть, не могли залишитися осторонь, коли до них звернулися афганці, адже серед ветеранів дуже багато людей, про яких вже при житті складають справжні легенди.
Звісно, Костянтин Глібович не залишився осторонь даного питання і посприяв закупити необхідні нагороди. Особисто передав їх голові спілки під час зустрічі з ветеранами.
У команді Костянтина Усова кажуть, це лише невеличка спроба приділити увагу тим, хто заслуговує бути почутим. Адже кожен з воїнів – це невід'ємна частина нашої історії. Олег Єрмолінський, Микола Нечипоренко, Микита Бондаренко, Перший міський.
Війна, якої не було. Так називається книга, яку другого березня презентували у кінотеатрі «Олімп». Її автор Роман Зіненко, учасник бойових дій під Іловайськом. Саме про події серпня дві тисячі чотирнадцятого року розповідає автор у книзі. На її написання Романа надихнули особисті спогади, а також історії солдат та їх родичів. Історій накопичилося стільки, що книгу довелось розділити на дві частини. Спочатку у друк вийшло дві з половиною тисячі примірників, але майже за місяць їх всі розкупили. Тому зараз у продажу з'явиться ще три тисячі примірників. На презентації були присутні військовослужбовці, родичі загиблих солдат та зацікавлені історіями про Іловайськ містяни.
Розповіддю безпосередніх учасників подій, там їх близько сотні, навіть даже більше, я навіть не рахував. Детальна хроніка з самого початку і до кінця, як це було. Іловайськ з сьомого серпня і до виходу з оточення за участю більш ніж двадцяти п'яти підрозділів з першого дня і до кінця на всіх позиціях, день за днем, крок за кроком. Реальна хроніка подій. Жодних вигадок, жодних прикрашень.
Німецький інструмент для вірян. У католицькому храмі Успіння Пресвятої Діви Марії з'явився власний електроорган. Кошти на його придбання збирали декілька років парафіяни церкви та благодійники. З нагоди купівлі омріяного інструменту на недільній службі влаштували міні-концерт із класичними творами для всіх бажаючих. Як це було, дивіться в репортажі нашого Олександра Фіфілатьєва.
Можна по-різному відноситися до питання віри та релігії, проте музика органу не залишить байдужим нікого. Вона зачаровує своєю красою та ошатністю буквально з перших нот.
Киянка Олена Чернікова володіє рідкісною музичною спеціалізацією. Вона є дипломованим фахівцем з гри на органі. Таких, як вона, на всю Україну не більше п'ятдесяти чоловік. І з кожним роком все більше її колег виїжджає за кордон, де потреба в органістах досить значна.
Органная музыка мне нравилась, но я никогда не думала, что можно заниматься органом, даже не задумалась об этом. И на последних курсах училища Глиэра музыкального я занималась клавесином. И вот эти два года очень поменяли мое мышление в плане вообще старинной музыки Баха, барочной музыки и вообще э, понятия э, музыки как таковой.
З нагоди презентації інструменту органістка з Києва зіграла криворізькій публіці сім музичних творів Йоганна Себастьяна Баха, французів Ежена Жигу, Луї Ніколя Клерамбо, Шарль Мари Відора, а також італійців Джероламо Фрескобальдо та Астора П'яццоли. За словами предстоятеля католицького храму Успіння Пресвятої Діви Марії, кошти на придбання електрооргану збирали з миру по нитці. На це містяни витратили більше двох років. В результаті вдалося зібрати потрібну суму коштів для придбання німецького інструменту фірми «Майєр».
Це літургійний інструмент католицької церкви, який допомагає в літургії. Так як у нас не було до того часу інструменту такого справжнього, так ми, можна сказати, страждали <laughs> в тому. І дякуючи тим, котрі нас підтримали в тому, що могли пожертвувати, щоб ми могли придбати цей орган, то це і стало сьогодні можливим.
Відтепер музика електрооргану буде постійно супроводжувати літургії в храмі. В католицькій парафії сподіваються, що таким чином недільні служби будуть відвідувати ще більше містян. Олександр Фефілатів, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Зустрілись на рингу. Вихідним у боксерському клубі «Лідер» пройшов міський турнір з боксу на кубок Центрального гірничо-збагачувального комбінату. В рамках змагань на ринзі зійшлись п'ятнадцять пар юних боксерів. Це вже другий турнір за підтримки комбінату. Для підприємства сприяння спортивному розвитку міста стає традицією. Комбінат реконструює майданчики, ремонтує зали та проводить змагання з різних видів спорту – від рукопашного бою до шахів. Побувала на боксерському турнірі Галина Ганзенко.
Микита займається боксом вже шість років. У дитинстві спробував не один вид спорту, але остаточно обрав саме бокс. Каже, до такого рішення прийшов сам, і кожна перемога у бою надихає його ще більше.
Многое поменялось, я более стал дисциплинированней, более уверенный в себе. Как бы все идет как бы к лучшему, как бы оно становится. Спорт помогает как бы вставать человеком получше.
Суперник Микити на рингу – Олексій. Хлопці мають приблизно однаковий досвід у боксі. Внаслідок і схожі характери. Олексій у двобої перемогу не отримав. Проте впевнений, кожна поразка – це також крок до професіоналізму.
Характер. Это очень важно. Если есть характер, то есть ты будешь сам себя заставлять вставать на тренировки, идти каждый день, работать над собой, ты будешь расти.
Юні боксери зустрілись на ринзі в рамках міського турніру з боксу на Кубок Центрального комбінату компанії «Метінвест». Він проходить вже вдруге.
Такие соревнования нужны в нашем городе. Это повышение спортивного мастерства наших юных боксеров. Мы говорим юных, потому что мы сделали этот турнир для юных боксеров. Мы отбираем лучших, мы ездим потом с ними на соревнования, и они участвуют во многих соревнованиях у нас в нашей стране и в нашем городе и области.
Всього у турнірі на Кубок Центрального гірничо-збагачувального комбінату проведено п'ятнадцять боїв. Організатори турніру впевнені, такі заходи сприяють спортивному розвитку криворізької молоді.
Занятия спортом укрепляют не только физическое здоровье, но а также постепенно помогают вырабатывать такие хорошие качества, как терпение, воля, мужество. Особенно это полезно и важно в юношеском возрасте. Поэтому, конечно, наш коллектив, используя имеющиеся у нас возможности, поддерживает любые мероприятия, которые помогают нашим детям заниматься спортом, помогают иметь выбор для занятия спортом.
На згадку учасники турніру отримали не лише завойовані медалі та кубки, а й подарунки, а також важливий досвід для подальшого спортивного становлення. Галина Ганзенко, Віктор Зубченко, Перший міський.
Бій без ударів. другого березня у палаці спорту «Локомотив» пройшов перший всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби серед юніорів. Випробувати свої сили перед чемпіонатом України приїхали сто вісім спортсменів з різних областей. двадцять чотири з них представляли Кривий Ріг. Про те, як здобути перемогу, розповість Данило Міхеєв.
Захопити, вивести з рівноваги та притиснути спиною до килиму. Це має зробити борець, аби перемогти суперника. Впорався з цим і Тимур Ібадулаєв, спортсмен з Кривого Рогу в категорії до шістдесяти кілограмів. Він займається в спортивному клубі «Локомотив» вже сім років. Проте бойових секретів немає, бо значну увагу приділяє психологічному настрою.
Всегда, когда на ковер я выхожу, я испытываю, конечно, переживаю, страшно. Боюсь проиграть, опозорить свой клуб, но все-таки где-то там в душе я чувствую то, что Ну, мне нужно победить, я должен это сделать, потому что весь мой труд пойдет тогда насмарку, если я проиграю. Ну, в этом не будет никакого смысла, если я выйду и проиграю.
Два періоди по дві хвилини з перервою між ними у тридцять секунд. В такому форматі проходила боротьба. Спортсменів розподілили по десяти ваговим категоріям від сорока п'яти до ста десяти кілограмів. Кривий Ріг представляли двадцять чотири юніори. Всього у турнірі взяли участь сто вісім борців віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років з дев'яти областей України. Гість з Полтави, тренер Антон Пушкар розповідає, що виборювати медалі за межами рідного міста особливо складно.
Я вже звик до поїздок на інші міста, до змагань, а спортсменам буває складно пристосуватися, тому що вони теж переживають, емоціонально складно переносять це, але ці змагання нам потрібні для того, щоб підготуватися для більш серйозних змагань, як чемпіонат України та Європи.
Всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби присвятили пам'яті кращих тренерів Криворіжжя. Його провели вперше, аби перевірити результат, який здобули спортсмени за час підготовки, та виявити помилки. Оскільки такий вид спорту є олімпійським, призери мають великі перспективи в майбутньому.
Любые соревнования – это, это экзамен для спортсмена. Вот. Эти соревнования проводятся за месяц до чемпионата Украины, который будет проходить в городе Харьков и который является отборочным на чемпионат Европы, на чемпионат мира. Всякое мероприятие, это хлопотное занятие, требует времени, усилий. Вот. Ну, тем, тем не менее, мы, я думаю, увидите, мы, с- я думаю, что справились.
Повболівати за спортсменів прийшли не тільки їх близькі та рідні, а ще й колишні борці. Михайло Короленко – колишній спортсмен, наразі керує промисловим підприємством, але цей вид спорту його серце не покидає.
Вы знаете, заходишь в зал, и даже запах, даже воздух здесь именно борцовский, как и борцовский дух. Ну, я в борьбу пришел, наверное, это мне было лет десять. Вот. И до поступления в институт, до восемьдесят первого года, я занимался активно борьбой. Ну, в душе я сейчас занимаюсь, не только раньше.
Подібні заходи потребують неабияких зусиль під час організації. Проте той внесок, який вони роблять не тільки в фізичний, а й психологічний розвиток молоді, переоцінити важко. Данило Міхеєв, Олег Нікітін, Перший міський.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Ми продовжуємо свою роботу, аби ви були в курсі найцікавішого. У студії працювала Наталія Болдинська. Гарних вам новин і до зустрічі!